Я в наймі, коли мені кажуть, що в наймі не можна заробляти більше, я в наймі, будучи завідуючою лабораторією, маючи ставку 4700, підписала з німецькими компаніями, з лабораторіями куча договорів, і я ще мала 12 тисяч додатково кожен місяць з варіанту договорів, які я попідписувала по різних абсолютно дослідженнях. Я підписала дуже сильно багато досліджень з тваринницькими фермами. Я підписала дуже багато документів з різними людьми, які проводили на базі нашої лабораторії дослідження. Я отримала в подарунок для лабораторії 4 газоаналізатори, метеостанцію, ще дуже багато приладів. Я приймала участь у всіх грантах, все, що де можна було взяти, я скрізь була. І у нас всі доктора наук, масштабні старші люди мали 4700, а я мала 4700 плюс 12-13 тисяч, в залежності від того, скільки в нас було варіантів ще додаткових досліджень. Скрізь можна знайти момент, скрізь.